Всім привіт, зайчики мої, котики мої, надіюсь, ви чуєте цей шум хвильок. Прилетіла чайка, вийшло сонечко для вас. А ще для вас супер, супер, пупер пропозиція на всі види студентських, наукових, журналістських робіт, текстів на замовлення для бізнесу, особистих брендів, студентів, науковців, будь-якої людини, компаній, корпорацій, міжнародних, всеукраїнських, фізичних осіб. Кого хочеш, наша команда триста плюс авторів професійних, топ рівня і високого рівня дає знижечку п'ятдесят відсотків на перше замовлення в осінній період, сімдесят відсотків, якщо приводите друга, і е, вам буде сімдесят відсотків знижка, йому п'ятдесят. Встигайте, будь ласка, таке буває дуже рідко. От просто дивіться, як виходить сонце саме для вас. Будь ласка, пишіть і отримайте свою супер прекрасну пропозицію. Я вам ще хотіла передати, я вам передаю, не знаю, космічно, чи як це назвати правильно. Я вам передаю наміром, да? Я вам передаю наміром оцей свіжий подих вітру, оцей, ну що ви і так чуєте, надіюсь? Там дуже багато чаю. Не знаю, чи вам видно. Пишіть, будь ласка, і отримайте супер круті пропозиції прямо зараз. Прямо зараз. Е, про нас трошки давайте розкажу. Сотні, тисячі вже, напевно, відгуків збережених сторіс наших сторінок. У нас їх не одна, але декілька пропишу. Крім того, безкоштовні правки, персональний менеджер, можливість підбору ціни і наукового ступеня автора за вашим бажанням, безкоштовні консультації до і після написання роботи, якщо за необхідності, так? Ось, а, на ринку близько десяти років в складі компанії, так? А взагалі е, в нас є такі люди, які працюють і сорок років, наприклад, кандидати наук, так, які мають досвід сорок років. Е, маркетологи, ес ем емники, дуже велика кількість різних людей працює у нас, і е, це близько трьохсот людей, які готові прямо зараз вам допомогти. В тому числі в кожному замовленні беру участь я. Беру участь я, я приймаю замовлення, так, зараз хоча бувають і менеджери, зараз приймаю я, ось, тому що у нас дещо переміняється багато всього, коротше. Виходимо на більші ринки, так, але ми вже маємо в команді і носіїв мов різних, так, іноземців, і до нас давно-давним звертаються іноземні так замовники також. Ось, крім того, ес ем ем, маркетинг, всі послуги, це інший трошки проект, але також всі маркетингові послуги, також тут згадаю, добре, маркетинг, сучасні, ці інноваційні технології, це до нас, дубляж, там, штучним інтелектом, тощо, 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 всі сучасні ці штучні інструменти штучного інтелекту, це до нас, да? Ми це все зробимо за вас, зробимо вам суперпрофіль, тому звертайтеся, також консультації є, проводжу я, я у всіх цих напрямках близько десяти років, не тільки цих, це також дуже багато навчань, різних сфер заробітку, психології, покращення всіх сфер життя, дуже багато також всього є. Цього також тому, кому це все актуально, то звертайтеся, будь ласка, сонечки, зайчики, котики. Дуже раді будемо бачити ваші смс. Про інформаційні, да, курси, які особисто мої з різних сфер, курси в записі з сертифікатами, про також там є телеграм, закритий телеграм-канал, є пі ді еф файл, залежно, що саме, так. Інформація це на сторінці Profile for All, Profile for All, збережена сторіс під в вкладці «Купити вже зі знижкою». Ось, а все решта можна писати, де ви бачите це відео, там і пишіть. Ось, відповідно, і головне, на нашу країну не потрапте, але я дам внизу контакти, які точно наші, тому ви не потрапите на нашу країну. Ось, і буду дуже, будемо дуже раді вам допомогти. Деякі замовлення роблю виключно я. Деякі, ну, більшість команда, але в кожному я також беру участь, в кожному, тобто моя енергія в кожному замовленні. Ось, крім того, також у нас, ну, давайте Леві бізнес, це вже окремо, це у нас бізнес-клуб для всіх, і для е, тих, хто е, є окреме відео про це, да? Є окреме відео, тому що дуже довге відео буде. Це і для тих, хто хоче навчатися, і для тих, хто хоче бути в складі, там безкоштовна реклама один одного, там навчання один одного, інших, піар, зустрічі офлайн, офлайн, інтеграції, навчання, можливості для росту, дуже багато всього, коротше, там величезний спектр. Напевно, тут теж десь лишу силочку, да, там можна більше почитати про нас і приєднатися при бажанні, перший місяць безкоштовний, а для тих, хто не бізнес, а як учасник, який хоче щось навчитися, тому безкоштовно весь час. А бізнес перший місяць безкоштовно, ні до чого не зобов'язує. Крім того, також юридичні консультації, юридична команда, близько двадцяти на зараз юристів, адвокатів, серед них також я. Я про це вже розповідала, так дуже багато, ну, буде відео дуже довгим. Теж дам нашу юридичну сторінку, там можна детальніше почитати, побачити. Юридичні консультації, юридичний супровід, от, дуже багато також всього. Тому, зайчики, котики, котики, також звертайтеся і по юридичній консультації, юридичний супровід, юридичні документи. Також будемо раді вам складання документів, так, будемо раді вам допомогти. Ось. Всіх люблю.
Крім того, що дуже багато проєктів в запуску, переходимо на міжнародні ринки. До речі, маркетингові всі послуги, що тільки є, в нас є маркетингові, S M M послуги, чат-боти, анімації, сайти, я не знаю, е, штучний інтелект, S M M, реклама, також е, ландшафтний дизайн, до речі, є, дизайн саду, дизайн подвір'я, дизайн інтер'єру, що у нас тільки немає, графічний дизайн. Дуже багато всіх послуг, треба до сторінки додати, щоб ви детальніше могли почитати десь. А взагалі ще детальніше можна завжди спитати в мене, моя особиста сторінка, вона плюс трошки робоча, і багато мене сторінок, тих profiling for all, я теж не залишу, не лишу. От можна мене спитати, чи тут десь приват, да, залежно, де я це відео виставлю, я думаю, виставлю багато де. І там, і там питайте.